Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 21 вересня 2022 року. Друга Пречиста. Вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно пшениці. У портах пишуть 8400. Так, в реалі 6500, 6 тисяч. Кукуруза 4,5 тисячі гривень. Розрахунок зразу. Соя 11-12 тисяч, наче трохи подорожало, там 12 500. Тоже розрахунок зразу. Потім ячмінь 5 тисяч гривень за тонну. Розрахунок зразу. Ну от, ціни на пшеницю наче ростуть, але все одно не сильно вони щось радують. Бо ціни на добрива там по 35, по 45 тисяч за тонну, дивлячись, які там що стоїть. Дуже дорогі, якщо були вони по 8 тисяч за тонну і стали 35, то не ясно, що воно буде далі із цими ядерними бомбами Путіна і мобілізацією. Ну, таке. Це теж може все вплинути на ціни на продовольство. Будемо побачимо, що воно буде далі. А сою треба буде скоро збирати. Якщо дощі не буде. Соя ГМОшна. Так, наче все по цінах сказав. А, гречка ще хотів сказати, 43 500. Да, гречка дуже вигодна. На наступний рік, якщо все буде добре, можна буде засіяти собі гречки трохи. І такі оце зараз актуальні ціни по Україні. Ну, ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.